Як говорив один репер, я напишу про депресуху цілий том. Тобто, дорогенькі братики і сестрички, про депресію можна писати цілі томи. Але в нас зараз не на часі наукова дисертація, тому давайте розберемо причину депресії. А причина депресії одна. Вона полягає в тому, що наші плани розбігаються з Божим планом щодо нас. Тому що ми хочемо все і одразу, а Господь хоче, щоб ми трошечки десь потерпіли, трошечки почекали, трошечки десь змирилися з цією ситуацією, до якої Він підвів нас і вибрав для нас. Тобто ми хочемо зараз, Він хоче, щоб ми поступово дійшли до цього. І щоб ми з Ним у вічності були досконалі. Тобто в Бога все не просто так. І ось коли, дорогенькі мої, ми думаємо, що Господь Бог наш, да, залишив чад, і коли ми йдемо ось по цьому темному тунелю депресії і не бачимо світла, ми думаємо, чого ж ти нас залишив? Але Він не залишив нас, Він говорить нам, друг мій, я йду з тобою, я тримаю тебе за руку, просто ти відчуй її. Просто потрібно твоє бажання відчути мою присутність. Потрібно відчути присутність Христа. Він нас не залишив, дорогенькі мої. Тому що якби Він нас залишив, то було би ой-ой-ой-ой-ой. І роптати на нього, так як було в пустелі, коли Мойсей водив свій народ, не потрібно. Тому що Господь завжди з нами. Він не дасть нам тих труднощів, яких ми не зможемо понести. Тому найкращий спосіб оцінити те, чому я в такому стані, це просто залишитися самому, взяти чашечку чаю і подумати, що призвело до цього. І не бійтеся звертатися до Господа, не бійтеся звертатися до Нього, як до свого Небесного Отця. І як до Отця, до Тата, який розуміє вас. До Отця, до Тата, який є вашим другом, а не суворим батьком, який ось так, так і так. Ні, як друга. Ви вже в дорослому віці. Ви можете до нього звернутися, сказати, ну ось от такий я. Ти відкрий мені очі і допоможи мені.
А допоки ми зараз разом з вами, давайте, дорогенькі мої, помолимось. Господи, владико життя нашого, благаю Тебе, просвіти тих, хто зараз у темряві. Візьми кожного, хто зараз перебуває в депресії, за руку і проведи через цей темний тонель. І виведи на те божественне світло, яким являєшся ти. Ну а, друзі, ви пишіть в коментах, може хтось має ще якийсь дієвий спосіб. Христос посеред нас і є, і буде. Залишайтеся з Богом.